Подвійний ювілей відсвяткувало інформагентство «Mediastar». Свій п'ятий день народження та п'ятий випуск глянцевого журналу ТОП-100. Журналісти з соціологами вкотре обрали найвпливовіших політиків і діячів Львівщини.
Цього разу є дуже багато людей науки і людей культури, зокрема, дещо менше політики. У категорії політики ми вирішили розділити наших депутатів на три розділи. Це депутати Львівської міської ради, депутати Львівської обласної ради, а також депутати Верховної Ради.
На святі «Медіастару» зібрався весь бомонд області. Гостей розважають найкращі солісти. Переможці демонструють нагороди і не приховують емоцій.
Що на правильному шляху. Тобто, що треба далі, напевно, за якийсь час це буде помічено, і завжди час все розставляє на свої місця. І думаю, в даному випадку це також відбулося.
Якщо говорити про місце п'яте, це, так би мовити, в п'ятірці кращих, ну, це перший раз і, напевно, це вже десь результат цієї кількарічної роботи в міській раді, в політичній сфері, в громадській діяльності.
За ці 5 років разом з проектом, який розвивається, розвивається і Академія державного управління. У нас є здобутки. А ці здобутки якраз виражаються в тому, що нас знають, до нас поступають.
Нині в «Медіастарі» уже планують шостий випуск глянцевого журналу. Обіцяють потішити новими категоріями.